Максимум, максимум на два-три місяці вистачить сили засобів у бойовиків на сході України. Це особисте зізнання одного з ватажків слов'янських терористів Гіркіна, якого ще називають Стрілком. Чи свідчить це, що кільце оточення, яке щодня зміцнюють українські регулярні сили, почало приносити дивіденди? Є шанс запитати в Олександра Загородного. Він, я наскільки розумію, вже має чути так дійсно київську студію. Саша, привіт! Наскільки я розумію, ти сьогодні побував одразу на кількох блоках навколо Слов'янська. От особисто в тебе є відчуття, що кільце оце, яке вже кілька місяців там створюють, воно починає приносити дивіденди?
Не просто приносити дивіденди. У мене взагалі було сьогодні таке відчуття, що наші війська переходять у широкомасштабний наступ, тому що кілька серйозних колон висунулися в бік Слов'янська. Дійсно, підкріплення надзвичайно серйозне підійшло, але насамперед зараз йде мова про те, що йде ротація військовослужбовців. Ті десантники, Національна гвардія, які, які вже пробули на фронті півтора місяця, а то й більше, зараз їм дають трохи перепочити, а підходять свіжі сили. От ви бачите, це передмістя Слов'янська, десантники підпалили об'єкт, з якого постійно стріляли по наших військових. Ви зараз бачите танк, але насправді танки там не стріляють, це просто виходить, вони виходять на позицію прикрити. Ну і оце справжня така а, військова дружба. Ось зустрічаються десантники однієї з частини, які вже пробули півтора місяця на, на позиціях, а їх змінюють їхні товариші. Радості, неймовірна ця радість хлопців настає. І ось як вони взагалі ставляться до своєї служби. Давайте послухаємо.
Так вы месяц пробыли, да?
Полтора.
Полтора. Как? Что было за полтора?
Ничего, жарко очень.
Да?
Загар быстро прилипает. Стреляют? Я не знаю, о чем вы говорите.
Ну, це був Олександр, десантник, він з таким гумором підходить до своєї служби, хоча вже всі тут говорять, що він справжній герой, тому що саме він помітив, як група терористів, десь кілька сотень із терикону обходила наш дивізіон артилерійський, хотіли його просто знищити, всіх постріляти. Хлопчина це побачив і викликав просто вогонь на себе. І, кажуть, дуже багато терористів все-таки а, і загинули, і відступили. І він врятував життя дуже багатьом нашим бійцям. І взагалі, поки що терористи хоч і не мають ніяких успіхів на фронті, але постійно атакують, постійно йдуть в атаку, як кажуть десантники, інколи бездумно, без, безрозсудно і лізуть під кулі. Ось що розказують інший десантник.
Пытаются нападать, но мы отбиваемся, держим, конечно, оборону.
Що на, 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 такі в них великі сили там є, що, що...
Ну, много, да, подтягиваются туда боевиков тоже ихних. Ну, а так, чтоб в основном партизанскую войну ведут они. То есть зеленки обстреливают и прячутся. Пытаемся, пытаемся их выбивать, конечно, но их очень много.
Ви бачите, що стріляють дуже активно наші вояки, і на запевнення там Гіркіна, що він протримається ж там кілька місяців у Слов'янську, наші, наші, наші солдати кажуть, дайте тільки наказ, і за якусь добу Слов'янськ візьмемо. Ось така ситуація у нас. Саша.
Саша, дуже дякую тобі і прошу бути максимально обережним, наскільки це можливо там на передовій. Олександр Загородний щойно був на прямому зв'язку з півночі Донецької області, і на його особисте враження є таке відчуття, що українські силовики потроху нарощують свою перевагу і починають йти у контрнаступ.